Запобігти, врятувати, допомогти – таким гаслом керуються щодня своєї служби мужні рятувальники Д С Н С. Налагодження ж процесу реагування на виклики в відповідальності радіотелефоністів, від професіоналізму яких залежить якість опрацювання виклику та вчасність залучення сил та засобів.
Подмінний диспетчер шістнадцятої пожежної рятувальної частини, сержант Сиваков, слухаю вас. Пожежа. Очікуйте, виїжджаємо.
Днями, завітавши до пункту зв'язку частини Білгорода-Дністровського, пересвідчилися на власні очі, як вирує робота тих, хто першими дізнається про надзвичайні ситуації, пожежі та інші техногенні небезпеки.
Від дій саме радіотелефоніста залежить дуже багато в подальшому, як буде гаситись пожежа, скільки техніки необхідно відправити в осередок пожежі, кого залучити, яку техніку, основну, спеціальну, це все залежить від радіотелефоніста. Диспетчерів зараз чотири, працюють вони одна доба через троє, тобто їх всього четверо, заступає на добу одна людина, є підмінні телефоністи, є люди з особового складу, тому що телефоністи також під час доби повинні відпочивати, є графік, коли вони відпочивають, коли їх хтось заміняє. І це навчені або хлопці, або дівчата, які проходили курси, відповідають своїм критеріям.
У радіотелефоніста задача не лише зафіксувати повідомлення про надзвичайну подію, а й скоординувати дії особового складу, визначивши категорію пожежі, бо від цього залежить кількість залучення.
І в залежності від масштабу пожежі, в залежності від об'єкту, по якому ми отримали інформацію, ми одразу розуміємо, по якому це рангу ця пожежа, і відправляється та кількість техніки, яка передбачена нормативними документами.
Тому під час набору номеру сто один заявник повинен по можливості максимально чітко надати інформацію: місце виникнення пожежі, населений пункт, вулицю і номер будинку, можливо, якийсь орієнтир, свої дані і навіть вийти на зустріч пожежникам. Якщо це багатоповерхівка, кількість поверхів, де і що горить, аби знати, яку і скільки техніки залучати.
Якщо горить квартира в багатоповерховому житловому будинку, окрім автоцистерн, в обов'язковому порядку ще відправляється автодрабина.
Не менш важливо під час розмови з радіотелефоністом уважно слухати його вказівки та поради. В нагоду приходить і психологічна підготовка фахівця, уміння триматися в ефірі, бо часто доводиться проживати хвилювання разом з тими, хто на тому кінці дроту, хто чекає на допомогу. Тому блискавичність подачі сигналу «тривога» важлива.
Пожежа, вулиця Південна, дев'ятиетажне здання, п'ятий поверх, три відділення на виїзд. Перше, друге, третє відділення на виїзд.
Знаєте прислів'я «поспішати як на пожежу»? Саме так діють екіпажі відділень, зачувши сигнал «тривога». В хвилини вдягають спорядження і в повній бойовій готовності команди вогнеборців вирушають на долання наслідків надзвичайної ситуації.
Окремим викликом часу стали виїзди рятувальників на прильоти, якщо на місці виникають пожежі, тільки за погодженням військової адміністрації та військових.
Дуже багато випадків, коли прильоти, однак наші підрозділи не залучаються. Нема пожежі, нема загибелі, нема ніяких руйнувань, не потрібно пошук людей.
І тут знову важливо тримати руку на пульсі. Лише команда «Відбій» дає змогу залучити пожежників до гасіння пожежі.
Безпека особового складу понад усе. В обов'язковому порядку ми повинні постійно держати зв'язок з військовими. Як кажуть, таке поняття моніторити небо, тому що під час повторної повітряної тривоги ми зобов'язані залишити гасіння пожежі і забезпечити, щоб весь особовий склад сховався в найближчому бомбосховищі або підвалі, або найпростішому укритті.
Кожен радіотелефоніст пункту зв'язку частини тримає зв'язок з відділенням при виконанні, знає особовий склад і пожежну техніку, коригує залучення оптимальної кількості пожежної та аварійної техніки та її виїзд до місця виклику. Тому комунікативні якості тут в перевазі.
Наприклад, не дай Бог, горить школа в якому-то селі. Ми знаємо, що це вже йде в нас по нормам мінімум третій ранг, відправляється вісім одиниць техніки. Перший підрозділ, який прибуває, дивиться обстановку і бачить, що пожежа незначна, невеличка, вони дають відбій цьому рангу, кажуть, що пожежа невеличка, ми самі справляємось. І радіотелефоніст обзванює всі автомобілі і каже, можете повертатись, тому що пожежа невелика. Тобто від дії радіотелефоніста залежить дуже багато в оперативній ліквідації пожежі.
В екстрених ситуаціях радіотелефоніст повинен діяти оперативно, швидко та зважено двадцять чотири на сім, бо десь чекають рятувальників. один нуль один. Радіотелефоніст пункту зв'язку частини Державної служби надзвичайних ситуацій на зв'язку. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.